Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, вчора мені попався дуже цікавий стрім. Я завжди слідкую за моїм другом Ігорем Лапіним. І там ну, надзвичайно цікава річ була у нього. Десь такий 3-4 хвилинний вставочка, не знаю, де він взяв, запитаю, як переговарювались ще під час Мінських угод, ще довоєнних, да, Андрій Борисович Єрмак і такий собі Дмитрій Козак. На той час він був якраз відповідальним у Путіна по Україні, тобто главний розводящий. Треба знати, що це із тих людішек, які, знаєте, народився він в Україні, в Кіровоградській області, і він народився Дмитро Козак. Але треба розуміти, що на Російській Федерації, в принципі, вона ж дуже, як би сказати, ксенофобна Російська Федерація, і там ксенофобія лізе на рівні побутовому з усіх щелей. Вони антисеміти, вони расисти, вони все. Але сама федерація як держава, да, допускає всіх інородців, і ви можете там зробити кар'єру, ну от як там татарка Набіуліна, там директор Центробанка, да, там тувинець Шойгу там був міністром оборони чи МЧС, там, то есть неважливо, хто ти, саме головне там, чиїх ти будеш, саме головне визнати, що Москва третій Рим і четвертому не бувати. І от колишній українець, а нині росіянин, тобто, що треба, щоб стати росіянином? Стати з Дмитра Козака Дмитрієм Козаком. От, але це якби ліричний відступ, а взагалі-то я подивився, як оцей Дмитрій Козак просто по роялю повозив фейсом об table Єрмака. Тут ми спеціально поставимо цей стрім Лапіна, щоб ви могли знайти це і подивитися. Це, звісно, це треба бачити. Я не можу плагіатити, але подивіться обов'язково. Я просто скажу, що просто розгром. Цей Дмитрій Козак показав, що Єрмак наскільки нікакущий в перемовинах, що його просто отак щелбанами, щелбанами погнали там і розтрощили. Це, блін, убоге, блін, зрелище. Після цього це, ну, для мене там очевидним стає, що таких людей до перемовин не можна пускати. З такими матьорими монстрами, як оці ФСБшники, як оці кадрові дипломати, яких виділила Росія, да, щоб ви знали, що там приїхали Тоже кадри такі собі, там, типа, Бесіда, це ж теж, він же ж Бесіда, а скоріш за все народжений якимось українцем Бесідою, да? Але бистро з нього зробили жолудя Бесіду. От, і Карасін, да, такий теж кадровий дипломат, там от прям штучний, кастовий, да, як то кажуть. От, і я просто боюсь за Україну. Мені то по барабану, що там, там фейсом об рояль там, повозять Єрмака, там, але ж, як то кажуть, мені ж за державу дуже прикро. Тому що навіщо, ну, воювати 3 роки, щоб знову повернутися до Стамбульських угод? Хіба за це тисячі полягли? Хіба за це народ наш терпить пекельні муки, щоб нас підставили просто непрофесійні типа дипломати? Пропоную, от теж побачив Портніков і Порошенко, і Порошенко розказав, як воно має бути по процедурі. От, тому що там дуже-дуже цікаво. Давайте глянемо, це дуже коротко.
Є такий указ президента, який готовий, я зараз його показати, тому що там стоїть, він працює вже багато років. Там написано, що без директив і без доручення від імені України виступати, робити заяви, проводити переговори можуть лише три особи в державі. Це є президент, це є прем'єр-міністр в межах своєї компетенції і міністр закордонних справ в межах.
І міністр закордонних справ. Це хто його підписав? Це ви його підписали чи не ви, здається, це буде до вас?
Це мій підпис там стоїть теж по уточненню. Но це указ по основам зовнішньої політики, який був підписаний до мене і підписувався після мене.
Президентом Кучмою?
Президентом Ющенко.
Я просто хотів уточнити.
Да. І він діє зараз. І це означає, що делегація, яка поїхала, там нема прем'єра, там нема міністра закордонних справ, там нема Зеленського. Вона повинна мати директиву. А ми публічно маємо знати межі цих обмежень.
От, друзі, так от, ми маємо дуже чітко розуміти рамки дозволеного, да? Тобто вони мають отримати технічне завдання, і це не може бути ніякою військовою таємницею. Рамки перемовин мають бути нам відомі, що, ну, умовно, наші червоні лінії. Бо виходить така от цікава фігня. От Віткофф каже, так немає жодних проблем про території, типа про території все домовлено.
Опа! А Зеленський каже, найскладніше в цій ситуації, от в перемовинах про замороження конфлікту, це питання територій. Стоп, хтось тут говорить неправду. І я думаю, що якраз це Зеленський. Чому? Тому щоб не сказати, що там, типа, люди добрі, я вже погодився, нас тут наклонили, і все, там, типа, питання території не стоїть. Тобто все, що окупував Путін, де-факто залишається Путіну, але ми будемо там 100-500 лет переговарюватися і повернемо дипломатичним шляхом ці території, ну, ля-ля та поля. Але, ну, щоб не було таких, як то кажуть, разночтень в тексті. Да? І ми бачимо, ну, відверто нестиковки. І тому мені цікаво, важливо нам всім, ми ж всі ж переживаємо, що чим закінчиться. От, і тому важливо знати хоча б рамки, що там, типа, люди, що отут, отут, отут ми можемо попуститися, отут, отут ні. От, тим більше, що ми знаємо, що со старта супостату Сполучені Штати подарували три важливих якби позиції, що ми йдемо з Курська, що росіянам залишається, ну, власне, те, що Віткоф і каже, що залишається все завойоване, ну, вони ще за дужки виносять Енергодар, там Запорізьку атомну, але, ну, то за дужки. А так все залишається Путіну, да? Тобто він сміливо може розраховувати на це. І третє, що Україна не йде в НАТО. І росіяни тут же висувають додаткові умови. Да? Там, типа, от тут ми не будемо в повітрі зараз замирюватися, ми, можливо, будемо, давайте тільки на морі замирюватися. От, і присилають, от, власне, а хто приїхав на перемовини? Хто на перемовини приїхав від них? Оце ж Бесіда і Карасін. Це, ну, і, типа, знаєте, із цикла «Ти чиїх будеш?» Хто вони такі? Карасін, ну да, колишній дипломат, але він зараз, ну, всього-навсього сенатор. Ну, що там, сенат не має навіть повноважень там ще менше, ніж в Госдумі, а в Госдумі в Росії ми розуміємо, що повноважень ніяких, тому що там виконавча влада – це все, а Госдума – це так, фасадна демократія, щоб всі бачили, що якби є ще якась <laughs> законодавча влада, яка там, типа, бере під козирьок тільки. От, тобто Карасін ніхто. Бесіда, взагалі його, кажуть, в 22-му році там кілька місяців протримали в СІЗО, тому що це він же ж казав, що там, типа, товариш Путін, він робив доклади, та вас там будуть українці там встрічать там хлібом, солью наших танкістів, там дівчата будуть там битися за те, як же ж там, типа, хто швидше подарить там танкістам квіти, там, ну, от все таке. От, і за це він був наказаний, тепер пробачений, тепер відробляє, ну, мабуть, його все-таки вважають спеціалістом з питань України.
Але це один ФСБшник, другий кадровий дипломат. Вони десь можуть качати права, а там, де на них будуть буксувати, вони просто скажуть, там, чуєте, так, типа, так а ми не вповноважені на таке. Ми там, типа, у нас нема повноважень, ми умиваємо руки, як Понтій Пілат. Це аналогії такі, як в 1939 році, перед тим, як Сталін з Гітлером підписали так званий пакт Молотова-Ріббентропа, за тиждень перед цим приїжджали британська і французька делегація. І в них було недостатньо повноважень, і Молотов ними, як от Андрієм Борисовичем Козак, да, фейсом об рояль. Так що ми вже з історії знаємо такі приклади, коли люди з недостатніми повноваженнями не представлені, у яких немає якихось рамочних повноважень, всім зрозуміли, і цим можна просто взяти і зманіпулювати. От. І що в прикупі? В прикупі, що перемовини відбулися, і ми, крім того, що щось там, якийсь можливий мир на Чорному морі, нічого більш не ясно. Для нас всіх нічого не стало ясно. Що ви з неділі, неділя, понеділок до вівторка ввечері, про що ви 3 дня тренділи? Ну, спочатку Штати і українці, потім Штати і росіяни, потім знову Штати і українці. Крім того, що передали росіянам потенційні цілі, Зеленський підготував, що от список об'єктів, про яких ми просимо не стріляти. А росіяни для себе що мусять зробити? О, якраз, да, хорошо, що ви сказали, ми обов'язково, ми ж розуміємо, що це ж для росіян, як говорять, целеуказання, да? І насправді ми маємо те, що ну, крім того, що росіяни отримали там, типа, можливо, що ми на Чорному морі воювати не будемо, а росіян і так там загнали за Можайськ, вони там з новоросійського порта бояться вийти. Да? А тепер ми їм даруємо там, типа, статус 2023 року. Їх з літа 23 року західніше траверса Севастополя не було, а тепер ми їх запускаємо туди. Тобто це не мирна ініціатива, це попуск їм. Мало того, вони вимагають за те, що якби на морі не було там, щоб був заморозка на морі, яка їм вигідніша, ніж нам. Да, так ще й за це вони вимагають право перевозити продукти. Їх же ж не пускали на ті ринки, а тепер вони своє збіжжя можуть продавати. О як!
І виходить, що ми вже після цього раунду перемовин, крім того, що со старта Росія отримала дуже багато, вона зараз ще може отримати більше, там, типа, а що відвалилось нам? І це все від того, що суспільство не знає, які рамки, які повноваження. Ну, я не хочу ображати там генерала Палісу, він все-таки бойовий генерал, це один з наших представників. Але все те, що там поїхало від Єрмака, то есть, ну, я не знаю. Я не знаю там. Я боюся дуже, щоб не вийшло так, що ми так слона не продамо, щоб не стало гірше, щоб ми дійсно не скотилися там до умов Стамбулу, там, квітня 22-го року. От, що ж, друзі, насправді я то думаю, що по великому рахунку Путін теж хоче заморозки, тому що у них в Російській Федерації все так само погано, а десь ще й гірше, ніж у нас, і в економіці, і в мобілізації. Але ми бачимо, що Путін зараз як переговірник успішніший, тому що переговірники наші не такі. І я дуже переживаю, щоб офісні не здали позиції України, тому що для їхня невдача – це наша поразка. Але що ж, друзі, загалом то впевнений, що незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Підписуйтесь на мій канал. Росія не пройде, но пасаран.